Armored Core 6 стала лідером продажів у Steam. AMD представила відеокарти Radeon RX нового покоління. І чи є вони потужнішими, ніж аналоги від AMD? PS Plus підтверджує значне підвищення цін. Та все про цифровий випуск Assassin's Creed Mirage. Я Андрій, а це ігрові новини. Став лайк, щоб не пропустити наступні випуски. Будемо починати. Приємного перегляду! Armored Core 6 очолив свіжий чарт Steam, обігнавши Baldur's Gate 3 і Starfield. Ігровий сервіс Steam опублікував рейтинг продажів за останній тиждень. Передову позицію у Baldur's Gate 3 перехопив Armored Core 6. Екшен, присвячений битвам бойових роботів. Більш того, нова гра від творців Elden Ring замістила Starfield. Тепер RPG від Bethesda займає третю сходинку. У п'ятірку лідерів також повернувся портативний ПК Steam Deck. Сам щотижневий чарт Steam виглядає таким чином. Нова частина стала першим проєктом в серії мега-екшенів за останні 11 років. Останні роки команда From Software займалась різними частинами Dark Souls і новим IP Elden Ring Sekiro, а не старими своїми дітищами. За жанром це екшен RPG з видом від третьої особи про битви великих роботів-механоїдів, і пілотувати які і належать гравцеві. Як і в попередніх частинах серії, перед гравцем розкриваються широкі можливості по кастомізації свого робота, якого можна всіляко налаштовувати і модернізовувати під свої стилі битви. Критики високо оцінили новий проєкт From Software. За даними Metacritic, середня оцінка гри дорівнює 87 балів. В Steam у гри 83% позитивних відгуків. Armored Core 6 доступно на ПК, PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series X та S, а також на всіх інших консолях. AMD представила відеокарти Radeon RX. Новинки будуть конкурувати з RTX 4070 і RTX 4060 Ti. На Gamescom 2023 свою презентацію провела і AMD. Вона презентувала нові відеокарти з лінійки RDNA 3, RX 7700 XT і 7800 XT. Повідомляється, що ці карти середнього цінового сегмента будуть повністю підтримувати майбутню технологію FSR 3.0 і складуть конкуренцію RTX 4070 і RTX 4060 Ti. При цьому коштувати вони будуть помітно дешевше. Якщо вірити внутрішнім тестам AMD, RX 7800 XT в середньому випереджає GeForce RTX 4070 з 12 ГБ пам'яті в тестах на роздільній здатності 1440p і максимальних налаштуваннях графіки в низці сучасних ігор. Аналогічно, RX 7700 XT показує продуктивність вищу, ніж RTX 4060 Ti 16 ГБ відеопам'яті. Відеокарти надійдуть у продаж 6 вересня 2023 року.
В цей же день виходить Starfield. Вартість RX 7700 XT складатиме 450 доларів США або 480 євро в Європі, а RX 7800 XT 500 доларів США або 540 євро в Європі. Sony підтверджує, що підвищує ціну на свою послугу передплати PS Plus на всіх трьох рівнях. Sony офіційно оголосила, що її підписка на PS Plus скоро подорожчає. PlayStation Plus була вперше представлена більше 10 років тому, даючи передплатникам можливість скористатись ексклюзивними пропозиціями та завантажити безкоштовні ігри. З тих пір PS Plus суттєво розвинувся, ставши обов'язком для багатокористувацьких онлайн-ігор, починаючи з покоління PlayStation 4 і з часом перетворившись на трирівневий сервіс. Незабаром передплатникам PlayStation Plus доведеться платити більше грошей, щоб скористатись перевагами, пов'язаними з послугою та її трьома різними рівнями. Починаючи з 6 вересня, ціни на PS Plus зростуть. Вартість 12-місячної підписки на PS Plus Essential зросте з 60 доларів до 80, тоді як PlayStation Plus Extra тепер коштуватиме 135 доларів. PS Plus Premium, звичайно, буде найдорожчим за ціною 160 доларів США. Деякі шанувальники можуть вважати це підвищення ціни на PS Plus невчасним за кілька різних причин. По-перше, безкоштовні ігри на PS Plus на вересень 2023 року зовсім не сприйняли добре. По-другому, підвищення ціни відбувається в той самий день, коли Xbox випускає Starfield на Xbox Game Pass. Залишається з'ясувати, як підвищення ціни на PS Plus може вплинути на кількість передплатників послуги. У ігровому календарі 2023 року вересень стане визначним місяцем, і між Starfield, Mortal Kombat 1 і Baldur's Gate 3, що випускається для PS5, Cyberpunk 2077 готується відчути свою присутність масштабним доповненням. Phantom Liberty – єдине розширення, заплановане для Кіберпанк 2077, залишилось ще кілька тижнів і має на меті внести деякі кардинальні зміни в гру з відкритим світом CD Projekt Red. У новій частині нічного міста гравці відправлятимуться в недрі Догтауна, щоб рятувати президента НАСА в місії з високим ризиком, де невдача не є можливістю. Догтаун є домом для небезпечних угрупувань, секретів і союзників. А крім того, Phantom Liberty дозволить гравцям інвестувати в нове дерево навичок, технології та кіберпанкове забезпечення, які чекають вас попереду. Ось і все, що ми знаємо про Phantom Liberty та його історію шпигунського трилера. Офіційний реліз Phantom Liberty відбудеться 25 вересня. Погані новини для шанувальників останнього покоління, оскільки Phantom Liberty буде доступний лише на ПК, Xbox Series X та S і PS5. Пакет продається за 80 доларів, але ви можете придбати його за 56 доларів на ПК Або Xbox і 55 доларів на PS. Або ви можете придбати фізичне видання Кіберпанк 2077 для Xbox або PlayStation менше ніж за 20 доларів на Amazon, а потім придбати DLC окремо. Одна з найкращих ігор на Steam доступна зі знижкою в 90%. Протягом кількох тижнів користувачі Steam можуть урвати з величезною знижкою одну з найкращих ігор на платформі. Популярна гра доступна буквально на халяву. Мова про гру Civilization 6, розробленої компанією Firefox Gaming. Це покрокова стратегічна гра, у якій гравці засновують і розширюють велику імперію, змагаючись одним з найвидовищних лідерів історії та розвиваючи новаторські технології, просуваючись від кам'яного віку до інформаційної ери. Гра пропонує кілька шляхів до перемоги, наприклад, через військові завоювання, технологічну перевагу чи культурне домінування. Попри те, що Civilization 6 вийшла ще у 2016 році, вона все ще має лояльну базу шанувальників. Протягом обмеженого часу гра доступна з величезною знижкою. Для геймерів з США Civilization 6 гра доступна всього за 6 доларів замість 60 доларів. Для українців натомість ціна ще вигідніша. Так, українські користувачі Steam можуть придбати гру всього за 52 гривні, а ціна без знижки, представте, 525 гривень. Крім того, Civilization 6 Platinum Edition, яка включає базову гру, 6 пакетів DLC, а також доповнення Rise and Fall і Gathering Storm, також поставляється з великою знижкою. Комплект можна придбати за 195 гривень замість 2135 гривень. На цьому все. Хочу всім подякувати, хто мене дослухав та кому були цікаві новини. Не забувайте підписатись на канал, хто це ще раптом не зробив. До зустрічі, па-па!